Пам'ять про війну не має роз'єднувати українців. Про це народний депутат України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок заявив у Збаражі на Тернополі. Натомість в Україні має бути започаткована європейська традиція вшанування пам'яті загиблих, наголосив націоналіст.
Я не думаю, що коли загинуло понад 13 мільйонів українців, є час святкувати. Це є час вшанування пам'яті і висновки, роблення висновків, щоб такого ніколи не повторилось. Найкраще – це 8 травня прийти до церкви, поставити свічку, помолитися за пам'ять усіх людей, які загинули в Другій світовій війні.
У Кременці під час зустрічі з громадою Олег Тягнибок підкреслив, путінська Росія активно експлуатує антифашистську риторику та перемогу над нацизмом. Однак ця перемога є спільною заслугою усіх народів, які входили до складу антигітлерівської коаліції, в тому числі і українського народу.
Президент Путін вже не вперше декларує свою зверхність по відношенню до українців. Ще пригадуємо, кілька років тому назад він вже заявляв, що у Другій світовій війні Росія без українців перемогла гітлерівську Німеччину. Та й зараз ці його дії по відношенню до української влади, до українського народу демонструють те, що вони лише хочуть використовувати свято 9 травня, Дня перемоги, виключно для возвеличення своїх імперських амбіцій.
Вже зараз світ стоїть на порозі Третьої світової війни. Путін робить усе, аби дестабілізувати ситуацію в Україні і почати військовий конфлікт.
Є відомості про те, що цілі групи диверсантів є вже і на Західній Україні, і в Центральній Україні в різних містах. Їхнє завдання чинити провокації тут, для того, щоб потім ніби продемонструвати про те, що це штучне громадянське протистояння, яке нав'язується Кремлем, воно дійсно є таким. Тому нам треба все зробити для того, щоб унеможливити ці провокації. Зараз активно працюють спецслужби, правоохоронні органи, виявляють ці групи провокаторів і терористів. І думаю, що при правильному лояльному ставленню населення і політичних еліт вдасться ці проблеми унеможливити.
Країни Заходу не повинні повторювати помилок, які привели до початку Другої світової війни. Треба припинити потурання агресору Путіну, який марить відновленням Совєтської імперії, наголосив Олег Тягнибок. Як Німеччина після Другої світової війни, Росія має відповісти за порушення міжнародного права, військову агресію, воєнні злочини, злочини проти людяності. Кремль має сплатити компенсації Україні та всім державам, що стали об'єктами російської агресії.